Доброго дня, вітаю всіх присутніх. Сьогодні ми будемо говорити про наше майбутнє, точніше сказати, про наше військове майбутнє. Україна готується остаточно звільнити території, які тимчасово окуповані ворогом. І для цього, відверто скажу, нам ще необхідно багато зусиль. Наразі я повідомлю основні вхідні дані про проєкт, який реалізується Міністерством внутрішніх справ України і який включає в себе оголошення і в подальшому вже детально доведемо про набір до восьми бригад Національної гвардії, Національної поліції України та Державної прикордонної служби. Всі ці новостворені підрозділи посилять, посилять наші сили у майбутньому наступі. Попри те, що ми говоримо про нові підрозділи, їхній кістяк вже складатимуть не нові люди, а дуже досвідчені. Це є вкрай важливим і при цьому саме на цьому і буде приділена увага і відходити від вже звичайного, на жаль, алгоритму в часи повномасштабної війни – це мобілізації. Офіцери та солдати, які вже вступили до лав цих бригад, мають величезний бойовий досвід. Зокрема, тут є учасники оборони Азовсталі, Гостомельського аеропорту, оборони і подальшої звільнення Харківської області. Важливо розуміти, що йдеться саме про рекрутинг, а не про мобілізацію, як я вже зазначив. Всі бійці вмотивовані добровольці, які знають, на що йдуть, і знають, на що розраховують. Для запису в одну з восьми бригад, як було вже зазначено, достатньо прийти до ЦНАПу і написати відповідне звернення. Але тут я хотів би звернути особливу увагу на особливості, в яких перебуває Донецька область, на території якої відбуваються активні бойові дії. Якщо в певних областях України будуть викладені списки центрів надання адміністративних послуг і, скажімо, більш публічними будуть, буде інформування про проходження, то ми відпрацюємо спільно настільки алгоритм, де всім бажаючим, які будуть в подальшому Зараховані до лав однієї з восьмох бригад, буде не менш ефективно доведено алгоритм дій з адресою ЦНАПу, з наданням подальшої пам'ятки, проходження всього етапу відбору до моменту зарахування до вказаної, до однієї з вказаних бригад. Зі всіма поточними відповідями на питання, які будуть у майбутніх рекрутів виникати. Також е, хочу зазначити, що завдяки нашим міжнародним партнерам ми вже маємо чималий арсенал, чималий потенціал, але в подальшому ми його повинні розвивати і дуже добре розуміємо з вами, що зброя сама не стріляє, але повинні бути ті, які найбільш мотивовані, якісно підготовлені і розуміючи, як, куди і для чого ми будемо рухатись далі. Це є, принаймні, основний сенс створення і в подальшої впевненої, ефективної бойової діяльності вказаних бригад. Нові підрозділи будуть проходити найбільш якісну підготовку, і ці колективи в подальшому будуть здатні ефективно виконувати поставлені бойові задачі, діяти за призначенням. Окремо зазначу, що є важливим саме для Донеччини, це одна з бригад продовжуватиме традицію легендарного полку «Азов». Для нас на Донеччині, як я вже зазначив, цей символізм є вкрай важливим. Ми повернемо свій Маріуполь, свій Донецьк спільними зусиллями і впевнений, що цей проєкт, який йде на стадії реалізації, він буде не просто успішним, а він доведе свою ефективність і ті мотивовані бійці вказаних бригад своїми діями, своїм професіоналізмом і, безперечно, бойовим досвідом виконують всі задачі відповідно до призначення. По алгоритму і по формуванню по основним напрямкам проінформують мої колеги із Головного управління Національної поліції, Державної прикордонної служби, Національної гвардії. Тому Руслан Іванович Осипенко, начальник Головного управління Національної поліції в Донецькій області, генерал поліції третього рангу, зараз надасть інформацію відповідно по напрямку Національної поліції, і в подальшому вже Юрій Петрович Петрів, бригадний генерал Державної прикордонної служби і командир відповідного підрозділу Національної гвардії, який розташовується на Донеччині, полковник Божко. Руслан Іванович, будь ласка.
Дякую, пане голово. Значить, в своїй доповіді я розповім щодо створення та завдання об'єднаної штурмової бригади під назвою «Лють», яка формується в Національній поліції. Вона буде складатимесь, складатися з окремого штурмового полка «Сафарі», також з окремого штурмового полка «Цунамі». Значить, будуть входити туди батальйон особливого призначення «Луганськ-один», полк силової підтримки, артилерійський полк окремий, рота спеціальних операцій і рота охорони та апарат бригади. Завдання цієї бригади складається у взаємодії з підрозділами військовими частинами Збройних сил України, ГУР Міністерства оборони, Національною гвардією, Державною прикордонною службою України, іншими складовими сил безпеки і оборони. Вони беруть участь у відсічі і стримуванні збройної агресії проти України. Також ця бригада буде проводити ударно-штурмові та ударно-пошукові заходи, ліквідація збройного конфлікту або надзвичайних ситуацій, організація та здійснення заходів щодо рятування людей та забезпечення їх безпеки, виконання завдань територіальної оборони, виявлення, знешкодження і знищення вибухотехнічних предметів, тобто розмінування територій в разі необхідності, здійснення контрдиверсійних заходів, проведення аеророзвідки і вогневого ураження противника на території окупованих населених пунктів, виявлення позицій ворога, знешкодження військової техніки та живої сили, застосування групової тактики або тактики штурмових груп. Щодо матеріально-технічного забезпечення, то можу доповісти, що грошове забезпечення є найвищим по всім силовим структурам, вона складатиме для кандидата двадцять п'ять тисяч гривень. Додатково буде виплачуватись грошова, грошова виплата в розмірі тридцять тисяч гривень. І під час виконання бойових завдань передбачено виплати в порядку сімдесят тисяч гривень. Щодо технічного забезпечення і перспективи розвитку, то бюджетом Національної поліції закладено кошти на придбання бронеавтомобілів, важких, важкого автотранспорту, безпілотних літальних апаратів, засобів сучасного радіозв'язку, також озброєння та відповідного майна. Міжнародними, міжнародними партнерами <clears throat> буде передано в бригаду артилерійське озброєння, бронетанкова техніка та відповідні боєприпаси. Також будуть проведені Проведено навчання з досвідченими інструкторами. Що стосовно гарантій соціального забезпечення, вони залишаються згідно діючого законодавства про національну поліцію. Всі зараховані до штурмової бригади мають потім можливість пройти навчання кваліфіковане у всіх вузах системи Міністерства внутрішніх справ. Ну і в подальшому, після нашої перемоги, вони мають можливість кар'єрного росту на лавах Національної поліції України. Щодо самого алгоритму проходження конкурсу і вступу до бригади. Значить, нами проведені зустрічі з особовим складом та представниками бригади. Вже оголошений конкурс, подані відповідні заявки кандидатами. Нами визначено місця локацій, де будуть прийматись кандидати. Це локації в місті Покровськ і в місті Краматорськ. Також в районних управліннях представники нашого кадрового апарату беруть на себе повністю супровід кандидатів. Нами відкрита безкоштовна гаряча лінія телефону, по якому можуть звертатись кандидати, і на нашому офіційному сайті вже оголошений конкурс, по якому кандидати можуть ознайомитись з умовами і алгоритмом проходження цього конкурсу, <clears throat> подати заявки відповідні і звернутися з управлінням кадрового забезпечення для подальшого проходження. Сам, саме проходження, воно дуже просте. Кандидат подає електронну анкету на нашому сайті. Також на сайті будуть висвітлені перелік документів, яких вони повинні передати. І наголошую, що в територіальних центрах комплектування, де проходить військкоматами відбір, будуть надані, надані листи про відкріплення з військового обліку, і кандидати будуть зараховані на наш спеціальний облік Міністерства внутрішніх справ. В подальшому кандидати проходять тестування, це знання законодавства та на логіку, після чого вони проходять військову лікарську комісію. Додатково наші представники повідомлять, це буде організовано вже особисто Національною поліцією, організовано. Потім вони проходять, здають заліки на фізичну підготовку, після чого в них психологічний тест і співбесіда. По висновку Спеціальною поліцейською комісією кандидати будуть призначені на посади. Після зарахування їх на посади вони пройдуть первинну підготовку і після чого вони будуть відряджені до окремої штурмової бригади.
Для інформування по проведенню і по бажанню, звичайно, на вибір вступу до бригади, яка формується безпосередньо Державною прикордонною службою України, я надаю слово заступнику начальника регіонального управління, начальнику оперативного військового управління Східного регіонального управління Державної прикордонної служби Петріву Юрію Петровичу. Будь ласка.
Дякую за надане слово. Як вже було зазначено Павлом Олександровичем, Міністерство внутрішніх справ розпочато формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Один з них, «Сталевий кордон», формується в Державній прикордонній службі України. Це п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін бригадного типу. Прикордонники перші на захисті держави. Наші воїни першими зустріли ворога і продовжують їх нищити і сьогодні. Сталевий кордон вже формується. Його кістяк, основний кістяк, заклали підрозділи Державної прикордонної служби України, що вже мають досвід і виконували завдання безпосередньо в районах активного ведення бойових дій на сході нашої держави. В рядах підрозділу воїни, які перші зустріли ворога на кордоні, боронили Азовсталь, також знаходилися на лінії оборони на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському напрямках, захищали державний рубіж з країною-агресором. Для виконання завдань мобільний прикордонний загін на озброєнні матиме протитанкові та артилерійські розрахунки, групи аеророзвідки та розрахунки Пе Зе Ер Ка. Вже сьогодні призначено начальником п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону, це полковник Падитель Валерій Борисович, Герой України, захисник Маріуполя. Що хочу зазначити, важливе, що це жодним чином не мобілізація, це суто добровільний набір. Кампанія спрямована винятково на найм мотивованих людей, які добровільно записуються до тих бригад. Ну і відповідно, що найкраще пасують їм за ідеологією та цінностями.
Досвід дві тисячі чотирнадцятого року показав, що добровольці, які формують підрозділи, чи ті підрозділи, які формують добровольці, вони вирізняються своїм бойовим духом, успіхом, ну і перемогами в досягненні поставлених завдань. Людей не просто набирають до лав нових підрозділів в структуру Міністерства внутрішніх справ. Їх, їм пропонують конкретні і дуже гідні умови служби. Можливість отримати в першу чергу кваліфіковану професію, досвід і стати частиною великого колективу українських, українських захисників. Також підрозділ Державної прикордонної служби України «Сталевий кордон», хочу зазначити, дислокуватиметься, дислокуватиметься у Черкаській та Хмельницькій областях. Підрозділ, ті бійці, які будуть входити в підрозділ, обов'язково пройдуть необхідне навчання. Бійців бригади тренуватимуть кілька місяців. Спочатку індивідуальне навчання, потім в складі підрозділу, і коли командир буде розуміти, про що вони готові, вони перейдуть до виконання безпосередньо бойових завдань. Щодо умов прийому, то це повинен бути громадянин чи громадянка України віком в особливий період від вісімнадцяти до шістдесяти років, придатність до військової служби за станом здоров'я обов'язково, ну і відсутність судимостей. Етапи добору – це збір і надання необхідних документів. Вони всі є на офіційному сайті Державної прикордонної служби України, співбесіда в органі Держприкордонслужби України, обов'язково професійно-психологічний відбір, ну і, звичайно, медичний огляд. Доповідь закінчу.
Слово для інформування по своєму напрямку командиру військової частини тридцять тридцять п'ять полковнику Божко, будь ласка.
Доброго дня, дякую за надане слово. Шановні присутні, в Національній гвардії України розпочато формування п'яти штурмових бригад, до яких можуть вступати всі добровольці, які мотивовані та націлені на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій. Всі бажаючі в подальшому, коли після призначення на посади, будуть мати статус військовослужбовця з відповідними соціальними пільгами та соціальним захистом, які передбачені законодавством України. Більш детально можна буде ознайомитись з інформацією на сайті за посиланням «Гвардія наступу», але для короткої інформації доведу, що безпосередньо бригади, які формуються в Національній гвардії, дислокуються в містах Калинівка Вінницької області, міста Запоріжжя, міста Харків, міста Гостомель, Гостомель Київської області та селище Нові Петрівці Київської області.
Всі військові частини, на базі яких формуються штурмові бригади, мають дуже великий реальний бойовий досвід, тому командири та офіцери всіх ланок, які знаходяться на відповідних посадах, зможуть забезпечити і вмотивувати особовий склад для виконання відповідних бойових завдань по звільненню та деокупації нашої території. Безпосередньо щодо грошового забезпечення, воно буде складатися з грошового забезпечення за відповідною посадою, до якого буде додаватися всі ті винагороди і премії, які передбачені постановою Кабінету міністрів на час воєнного стану, який діє в нашій державі. Всі бажаючі можуть звертатися до центрів надання послуг в Донецькій області, це місто Покровськ, місто Краматорськ, а також безпосередньо, якщо буде така необхідність, до місця дислокації військової частини триста тридцять п'ять, міста Слов'янськ. Всі кандидати перед призначенням на посади пройдуть відповідний відбір і будуть призначені на штатні посади відповідно обраним, відповідно обраних підрозділах за місцем дислокації цих військових частин. Кожен кандидат може собі вибрати відповідну спеціалізацію в залежності від тих навичок, які в нього є, в нього є вже, якщо він служив до цього у Збройних силах або Національній гвардії, або від тих навичок, які в нього є, які отримані під час цивільного життя, це або водій, або інші спеціалі... або інші спеціальності. Після призначення всі військовослужбовці вже будуть проходити відповідну підготовку на базі центрів підготовки військових частин з відповідним навчанням, бойовою підготовкою, тактичною підготовкою, наданням медичної допомоги, взаємодопомоги та зв'язку. Тому ласкаво просимо до наших підрозділів. Разом до перемоги. Слава Україні! Дякую за увагу.
Дякую колегам за таке детальне інформування, але я повторюсь, що саме алгоритм призову, алгоритм вступу до бригад на свій власний вибір, кожен з, кожен з кандидатів буде обирати, він буде доведений саме в процесі вже проходження цього відбору з моменту, коли людина, цивільна людина, який вмотивована людина, який має бойовий досвід, прийде до центру надання адміністративних послуг. Я дякую колегам за те, що, незважаючи на складну ситуацію в Донеччині, ми також і впевнений будемо ефективними учасниками всієї загальнодержавної програми і майбутні рекрути, і вже призначені на посаду в ту чи іншу бригаду бійці з честю і гідністю виконають свій обов'язок, і вся Україна буде обов'язково звільнена, і ми дійдемо до своїх кордонів, встановлених В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Дякую.